Приходить до мудреця чоловік і каже, чому всі хочуть одружитись на незайманій дівчині? Мудрець протягує йому дві цукерки. Одна у фантику, інша розгорнута, і пропонує вибрати. Чоловік вибирає розгорнуту. Мудрець в шоці. Чому? А хто його знає, що під тим фантиком? Може, какашка якась? І сказав йому мудрець, йди до біса звідси, таку притчу споганив. Зустрічаються дві подруги. Марічка, а твій чоловік палить? Так, Оксано, але тільки після сексу. Ой, це ж дуже шкідливо для здоров'я. Ой, я тебе благаю, дві-три цигарки на рік, і що йому буде? На семінарі з анатомії викладач запитує студента, вказуючи на скелет людини. Хто це? Колгоспник. Чому це? М'ясо здав, шкуру здав, яйця здав. Дід розповідає онукові. Коли я був пацаном, маманя могла послати мене до магазину всього з одним карбованцем. І я повертався з трьома кіло картоплі, двома буханцями хліба, трьома літрами молока, кілограмом сиру, упаковкою чаю та десятком яєць. А тепер, діду, карбованець знецінився? Ні, онучок, тепер забагато камер спостереження. Одного разу король Франції Філіп четвертий Вродливий зібрав усіх своїх вищих державних чиновників і поцікавився, чому податків і різних зборів з підданих збирається все більше і більше, а грошей у королівській скарбниці стає все менше і менше. Чиновники мовчали, понуривши голови. Тоді королівський блазень взяв шматок льоду і попросив передати його королю, пустивши його по колу з рук в руки. Пройшовши через руки всіх присутніх, до короля дійшла лише маленька крижинка. Після чого по колу пустили самого блазня, тому що не варто мудрувати з людьми, яким довіряє король.